Всім салют, друзі! Вітаю на своєму каналі. Ми сьогодні знову в полі, знову з металошукачами. Чому? Тому що у нас мета до кінця року назбирати 500 кг металобрухту. Ну як до кінця року? Я думаю, до осені, тому що зимою ходити не будемо. На вулиці вітер мега шалений, але я думаю, це нам не буде заважати. Тому побажайте нам успіхів, палець вверх і погнали!
I ain't got no advice. Think about it once, I'ma never say twice. If you wanna touch, then you better know the price. Push it like a clutch, make a left and hit it right. Say it on the mic, I ain't got no advice.
І так, друзі, є перший сигнал, доволі таки потужний. Давайте зараз відкопаємо, подивимося. І перше розчарування – це алюмінієва банка. Можливо, мені краще назбирати 500 алюмінієвих банок чи кришечок. Я швидше, я думаю, їх назбираю, ніж 500 кг металобрухту. Знову сигнал, надію, вже не алюмінієва банка, надію, щось цікавеньке. Ось такий ключик, шкода, що не золотий. Друзі, не забуваємо закопувати після себе ямки. І знову у нас потужний сигнал. Доволі таки, бачите, довгий. Можливо, щось велике. Доволі таки, бачите, довгий. Можливо, щось велике.
Oh my.
Блін, знову алюмінієва банка. Давайте справді заради цікавості будемо рахувати, скільки ми банок знайшли. О, дивіться, ще з трубочкою. Це вже друга банка за сьогоднішній день.
Що казати?
Курив, не курив?
Я не курив, я не употребляв наркотики зараз.
Маємо знову сигнал, надіюсь, не банка. Хлібний дар 2002 року давав такий потужний сигнал. Як цікаво, в одному місці знайшли дві монетки. Одна тут дуже давно лежить, а друга зовсім недавно. Але вони лежали в одному місці. Можливо, причина в чомусь іншому, що вона от одна в хорошому стані, а інша чорна. Напишіть коменти, як ви думаєте, чому так. До речі, друзі, не забуваємо про мою Instagram-сторіночку, посилання я лишу в описі. Знахідка, яка лежала на самому верху. Саморіз. Металева кришка. Якась пластина, навіть не знаю, що це. Ржавий цвях, але дуже схожий на патрон. Бачите, там напаковано чи то піску, чи то ржавчини. Я спершу подумав, що патрон. Знову цвяшок. Маленький кусочок детальки, це, здається, та, що кріпляться накладки на педалі на автомобіль. Проволока від шампанського. Тут просто неподалік водойма. Люди відпочивають
Кишка, просыпайся. Эй, кишка, блядь. Просыпайся, ёб твою мать.
і після себе залишають мусор. Маленька гаючка нам потрапила. Поряд з нею гаючка ще більшого діаметра.
Ще бувають ось такі сигнали, які непомітно одразу, а коли металошукач запищить, ось бачите, на поверхні лежить кусочок металу. Також тонесенький, легесенький. Тільки форма цікава. Дзвяхи, кришечки, баночки, ось такі сигнали сьогодні. Це просто жах. Мікрокроки до нашої цілі. Так, яка це сьогодні за день? Вже третя банка?
На даний момент я чистий, стою перед вами.
Так довго я його шукав, і це ось такий от уламок, чугунний уламок, не знаю, що це. Якийсь кусочок схожий на зубило, чи то на що. І так, ми ж з вами в гаражі будемо підводити підсумки наших знахідок, тому що вітер мега шалений вітер, і не чути навіть самого металошукача. Тому на сьогодні по копу буде все. Отже, це алюмінієві банки, це кришечка, обломок якоїсь чугуняки, дві гайки більша-менша. Це від шампанського. Маленький шурупчик, він, до речі, лежав на поверхні. Три дзв'язка, якась бляшанка, кріплення на педалі, кришечка, якийсь, чи то зубило, чи то що, не знаю. Ну, чорняга. І я думаю, самі цікаві на сьогоднішні топові знахідки на сьогоднішній день це у нас буде ось такий от ключик. Якби був золотий, було би краще. І дві монетки, дві монетки. От цікаво, реально цікаво, чому одна от чорна, а друга ось така. Що ж, давайте відділимо окремо чорний метал, зважимо, подивимося, скільки ми сьогодні назбирали чорного металу. Банки враховувати не будемо. Банки я віддам своєму другу, він, до речі, збирає алюмінієві банки. Якщо ти дивишся, вони твої. Плюс 300 грамів нашу скриньку металобрухту. Мікрокроками ми йдемо до своєї цілі, але, надіюсь, далі будуть знахідки кращі, кращі будуть місця, і ми все ж таки назбираємо 500 кілограмів. Ось такий коп на сьогодні вийшов, знахідок реально було мало, та ще й вітер нас прогнав. Я зробив для себе висновок, щоб знайти реально якісь великі знахідки, потрібно їхати подалі від міста. Ну а поки на цьому все, підписуємося на канал, ставимо палець вверх і до нових зустрічей.